Ярослав Конах, засновник та директор компанії «Арт Басейн». Закінчив вище художнє професійно-технічне училище номер п'ять за спеціальністю художник-оформлювач, кераміст, а також Вінницький фінансово-економічний університет за спеціальністю облік і аудит. Полюбляє водні розваги, катання на сапах, водних скутерах, вейкборді. Захоплюється нумізматикою, ковальством та кам'яною скульптурою. Життєве кредо – змінювати світ в кращий бік і за справедливість.
Кожен ефір у нас у студії з'являються неймовірні гості і співведучі, кожний з яких дуже цікавий і, і приносить унікальні теми до цієї студії, унікальні розмови. А часто буває, що ті розмови ось, ну, от на часі. От е, якраз не те, що говорити, а вже й робити хочеться, знаєш? Від, від е, теорії до практики переходити. Бо ж яке літо без води? Яке літо без відпочинку е, біля води? Тому вирішили поговорити сьогодні з Ярославом Конахом, засновником та директором компанії «Арт Басейн», саме про те, як... Як оце зробити літо яскравішим? Де, де, де басейн взяти?
По-перше, самі основні басейни це купують де? Тут там Епіцентр чи ще якісь там інтернет-магазини, в яких, в яких купляють басейн з ці каркасні чи надувні.
Я думав, у вас.
От так. І це всі вважають, ну, я ж купив басейн, поможіть мені його встановити, чи там продайте мені хімію. Але це зовсім не про ті басейни будемо розмовляти, а будемо розмовляти про басейни, які е, будуються і які не просто продаються в магазинах. Тому що кожен басейн – це індивідуальний проект, це індивідуальний організм. То я на них кажу, ті басейни, які я побудував, що там телефоную я з приводу свого родича. Якого родича? Ну, з приводу басейна, який у вас встановлений, да, там. От, тому що е, басейни, ну, просто його побудувати, це багато хто каже, що там його будувати? Ну, будуємо, але е, все індивідуально. От, тобто, буває, десь потрібно проявити якусь там ініціативу, щось змінити на власний розсуд. Потрібно інколи а, провести такий сміливий крок, щоб там десь щось не вдається з водою, там її від, відновити, чи щоб вона очищалась. Ну, от потрібно щось зробити так, щоб вона почала очищуватися, тобто проекспериментувати. От, і, ну, потрібно завжди експериментувати в житті, взагалі-то, я так вважаю. І це кожен експеримент, це він дає нам крок в майбутнє.
Це все ваші роботи ми бачимо зараз на екрані, так?
Звичайно, так.
Ви? Який найменший і який найбільший басейн, який ви, буду казати, не встановлювали, а будували, так як ви кажете?
То з найменшого це була купіль метр двадцять, здається, такий діаметр був бочки, що там страшно туди стрибати, тому що можна зачепитися і потім буде боляче.
Угу.
От, а найбільший це двадцять п'ять на чотирнадцять.
О, все.
Так.
То там можуть плавці, спортсмени займатися, <laughs> плавати в такому басейні.
Ну, звичайно. Ну,
Найбільше питання людей, хто вже має басейн, або, можливо, хто сумнівається, чи його встановлювати, як підтримувати цю кришталеву чистоту цієї води? Тому що це, наскільки я знаю, такий камінь, через який всі спотикаються.
а, ну, звичайно, це важко, як з одної точки зору, але з іншої точки зору це потрібно просто підтримати, щоб був потрібна кількість хлору або безхлорна система має бути. От, і вирівняти рівень pH, це кислотність, кислотна лужність води, щоб вона була в рівні там сім і два, сім, сім і чотири максимум. От, фільтрація, і все буде працювати безпроблемно.
Безхлорна система – це яка? Озонування якесь, чи що, що ви маєте на увазі?
Це, це е, озонування, тобто через пластини, з, які зроблені з спеціального сплаву, проходить електрика, і вона вже виготовля-, виробляє озон з перекисом водню, і таким чином йде.
Угу.
Зараз на екрані дуже цікава, класна фотографія, коли взимку сніг і басейн. Я так розумію, це басейн з підігрівом.
Ні, це басейн не з підігрівом, це березень був, це мій домашній басейн. І так сталося, що я його вже набрав, тому що я набираю ранньою-ранньою весною, запускаю фільтрацію, потім вже починаю десь пізніше гріти його. От, і це випав сніг такий пухнастий, гарний, ну і такі получились фотки.
Як довго такий басейн потрібно набирати? Скільки там кубів води?
М, ну, якщо басейн там шість на три і півтора глибини, то, то просто математика, там двадцять сім кубів, двадцять п'ять кубів. Так, в мене двадцять п'ять кубів, а деяких клієнтів є і по сорок, і по вісімдесят кубів, тобто це приватні домашні басейни, тобто які мають, мають таке життя велике. <laughs>
Зрозуміло, що у теперішній час питання от побудови, встановлення басейну, можливо, для деяких людей не є настільки нагальним. Але якщо вони були побудовані раніше, то зрозуміло, що доглядати ж потрібно, не можна закинути те, що було от раніше встановлено.
Ну,
Абонентське обслуговування, наскільки воно важливе в, в такому питанні? Людина може це самостійно робити, чи потрібно звертатися до спеціалістів, таких як ви?
в деяких людей є діти, яким там по чотирнадцять-п'ятнадцять років, от, і їх вони е, таким чином клієнти за, якби притягують своїх дітей до того, щоб вони почали працювати руками. От, яким чином? Е, наприклад, обслуговування там коштує в середньому тисяча гривень за одне миття басейну. Ну, от, і вони пропонують своїм дітям, що вони будуть не платити там компанії, яка обслуговує, а іменно справді тим платити, йому платити. От. Дитина починає це пер- е, обробляти, цей басейн, розбиратись зі мною, просять мене там прийди, поговори, розкажи. Ми розписуємо це все по пунктах, що йому треба перевірити, як має бути, що має бути. І в кінцевому результаті е, діти починають самі за цим дивитись, а потім батьки кажуть, типу, а чого ти, е, чого ти купаєшся в басейні? Кажу, ну як, я ж живу тут. То почекай, Ярослав приходив, обслу- приходив, обслуговував за гроші цей басейн. От, а ти обслужив теж за, за гроші. Він не купається, ти купаєшся. І потім...
У вас вже скрізь підрядники є.
Так, так, так. І потім діти такі, ну як це? Ну да, в принципі, я ж тут живу, то повинен обслуговувати. Ну вони з радістю, дуже багато дітей обслуговують свої басейни домашні з радістю. Ну.
А чи можна якісь, от, відрізнити головні помилки людей, які, наприклад, підбирають для себе якийсь басейн, можливо, не той вид вони оберуть, який би їм був більше потрібний?
Ні, ну немає такого, якби там вид в- оберуть чи ще щось. Ем, е, Саме головне, щоб вони не перечитували масу інформації, яка є в- з кожної точки зору правильною, і не збирали це в одну, в один такий шар і не починали його розмотувати з цього клубка, тому що е, сьогодні е, там є клієнт, який поначитувався дуже багато інформації. В кінцевому результаті ми починаємо будувати, а вони починають так, ну як це, ми хочемо с- саме так. А це ви фільтр поставили за великий, а це ви там ще щось зробили за, за не так, як повинно бути. От, і ну, навчатися я згоден, але так.
І потім він закінчує цей басейн сам, ні?
От, ні, ні, ні. Е, Ми, я максимально впираюсь в те, щоб закінчити будь-який проект, не залишати його відкритим, тому що потім це воно в голові залишається а, відкритим питанням, і це важко.
Ніби таке, як борг.
Так.
Що роблять басейни взимку?
Сплять. Сплять,
Як, як
Відпочивають.
мерзнуть, так.
їх, як їх в сплячку відправляти?
А, зливається в- вода нижче, е, схім- е, нижче фонарів, прожекторів, і закидається там певна кількість хімії, щоб вони не цвіли, коли прийде рання весна. А, видувається повітрям е, з труб вода, щоб вона не замерзла, їх не порозривала. І в кінцевому результаті так до весни вони собі живуть своїм життям.
От я поки собі не, не встановила ще поки такий збудований басейн. У мене є надувний і трапляються такі постійно якісь рекламні повідомлення про те, що їх можна очищувати, щось туди кидаючи. Зараз якісь є сучасні хімічні якісь сполуки. На основі чого вони створені, і чи вони безпечні, і чи вони дійсно очищують?
Ну, ем, ну, типу, як є е, водичка, я це називаю, на основі е, срібла.
Угу.
От, всі там розказують, тобто в рекламі це пишеться, розказується, що це дуже, дуже класна штука. При цьому я ні жодного басейна не бачив, який витягує на ідеал, ця вода має, ну, тобто ідеальна вода, ніяких там водоростей, нічого немає. От, ну, я цього не бачу, на жаль.
А ще перекис водню чула, заливають.
А перекис водню, його використовують часто, але є проблема в тому, що коли ваша шкіра знаходиться в постійно в перекисі водні, то вона ж не тільки заліковує ті ранки, вона ж і заліковує пори потовиділення, потові залози, і тобто починаються проблеми ще з цим. Тому що це...
Так. Пірнула брюнетку, я вилізла вже блондинкою.
Блондинкою.
А буває, а буває пірнають, тобто хто крашена блондинка, не використовується недоброякісна хімія, тобто це альгіцид, і приходять блондинками, уходять як мальвіни, тобто я не пам'ятаю, мальвіни ж синє волосся було, то
Так,
Синя.
так,
Таке все.
блакитне.
так, то, то йдуть вже мальвінами додому, так, то це, це реальні факти є, і це, це ви бачите.
Бачите, ви ж кажете, треба ризикувати в цьому житті.
Це треба рекламувати, слухайте, це дуже така класна тема.
<laughs>
Е, вирішила покупатися, а ще перукарські послуги на додачу.
Можливо, так.
<laughs> Про басейни в День басейнів сьогодні говорили з Ярославом Конахом, засновником та директором компанії «Арт Басейн». Дякуємо вам за цю е, надихаючу розмову. Е, будемо надіятися, що дійсно у людей буде знаходитись можливість відпочивати біля басейнів, якщо ж не власних, то десь в якихось відпочинкових комплексах.